Храм, це Анастасіївська каплиця, вона розташовувалась, де зараз перед вами є сучасна каплиця, і дещо північніше до вулиці Спаської, і була побудована, фото, і була побудована на місці ось Анастасіївської гетьманської церкви. Цю світлину ми вже сьогодні з вами бачили. А зараз ми побачимо, як ця наша Анастасіївська каплиця виглядає у 3D форматі. Переходимо на сайт до нашої цифрової 3D-колекції. І розпочинаємо коротеньку розповідь. Так, Анастасіївська каплиця, бо вже, як ви зрозуміли, це, да, зараз загрузиться. Вона така в нас пишно оздоблена, що дуже довго грузиться. Ще її називають, отже, перед вами Анастасіївська каплиця, ще її називають каплицею Павла Скоропадського. Це, на жаль, втрачений об'єкт культурної спадщини. Збудована була Павлом Скоропадським, нащадком гетьмана Івана Скоропадського. Це своєрідний пам'ятник всьому українському, українському козацтву, українській гетьманщині, українській козацькій старшині, ну і в тому числі представникам роду Скоропадських. Початок будівництва цієї каплиці – це 1899 рік. Каплиця будувалася за ескізами знавця української старовинної архітектури Опанаса Сластіона і кресленнями молодого київського архітектора Гарденіна. Основою для каплиці став первісний головний іконостас Анастасіївської гетьманської церкви XVIII століття. Це та церква, яку ще будувала Анастасія Скоропадська у 1717 році. Власне, цей іконостас був законсервований. У плані він був восьмериком, і на цьому восьмерику постала ось ця нова восьмигранна каплиця з восьми фронтонами, однією великою банею з барабаном та двома малими у відповідності та за стилем XVII століття. Як того і хотів Павло Скоропадський, архітектурний стиль каплиці – це українське, або ще його називають козацьке бароко, на честь славного козацького минулого. Відповідно до цих стилістичних архітектурних норм, каплиця дуже пишно, урочисто, парадно була оздоблена та розписана як зовні, так і всередині.
Неабиякі суперечки, наприклад, викликала пропозиція архітектора пофарбувати каплицю в жовтий колір та визолотити окремі елементи на фронтонах, на що Павло Скоропадський сказав, що все має бути побілено звичайним білим вапном і відтворювати суворий стиль Богдана Хмельницького. Завершення будівництва каплиці відбулося у 1909 році. Ця пам'ятка архітектури була зачинена разом з іншими глухівськими храмами у 20-х роках ХХ століття, а все церковне начиння перенесли до Трьоханастасіївської церкви. У довоєнний час каплиця використовувалась Осавіахімом, це такий собі попередник ДОСААФу, для тренувань хімзахисту, тобто від хімічних атак. У каплицю напускали дим, на учнів одягали протигази і на недовгий проміжок часу заводили дітей всередину. Зруйнована Анастасіївська каплиця на початку 60-х років ХХ століття. Павло Скоропадський, який був останнім гетьманом України і правив українською державою у 1918 році, був смертельно поранений наприкінці Другої світової війни в Німеччині, похований у місті Оберстдорфі. Ну, ось така у нас, зараз повертаємось знову на сайт, така в нас сьогодні вийшла невелика мандрівка про історію та наступність поколінь від Анастасіївської гетьманської церкви доби Гетьманщини, Козаччини XVIII століття до імперських впливів у неовізантійського стилю у Трьоханастасіївській церкві Терещенків XIX століття і знову до повернення до прагнень української автономії часів Богдана Хмельницького у Анастасіївській каплиці ХХ століття. Історія, можливо, дійсно рухається по спіралі. Дякую за увагу. У мене все. Може, є якісь запитання.
Дякуємо, Людмила Вікторівна. Шановні колеги, можливо, з'явились запитання, ідеї чи, навпаки, критика. Все ми сприймемо, адже критика – це ще, можливо, гарніший такий спосіб рухатись і ставати кращим. Як ви думаєте, ну, хотілося б почути думку вчителів, практиків, досвідчених педагогів. Чи дійсно це можливо впроваджувати в освітній процес, і чи варто? І дійсно, єдине, що дозвольте, можливо, чи заперечити, чи підтвердити вашу думку, скоріше всього, що дійсно, коли от відвідували гарду учні чи наші майстер-класи, їм це подобається. Цікаво це, чи зайде на уроках, чи ні?
Андрію Петровичу, якщо дозволите,
Так, звичайно, Світлана Вікторівна, Василівна, дякуємо.
хочу висловити думку. Я думаю, що це чудова ідея і прекрасний матеріал для використання на уроках і в позаурочній роботі. По-перше, тут навіть немає відчуття того, що ти проходиш це у цифровому середовищі. Таке враження, ніби ти справді рухаєшся спорудою, переходячи від однієї пам'ятки до іншої, переходячи від одного якогось шедевру до іншого. Тому справді тут от дитина ніби переноситься у цю споруду, крокує нею і бачить усе таким, як воно збереглося на цей час або як воно відтворено на цей час. Думаю, можна придумати безліч різних видів роботи, за допомогою яких і зацікавити дітей, і спонукати їх до того, щоб вони ще самостійно пошукали якийсь матеріал. От, тому я вважаю, що це справді на часі, що ця робота дуже важлива і вагома, і вона справді знайде відгук і в наших учителів, і в учителів, і по всій Україні, а може навіть і в цілому світі, бо це дійсно потрібно. Ну, така моя думка ось. Так, дякую.
Щиро дякуємо. Дуже приємно за підтримку, як і завжди, Світлана Василівна, дякуємо, що підтримуєте і запросили колег. То нам це дуже важливо знати і приємно чути. Дякуємо.
Зберігаємо спадщину, творимо майбутнє.